Мамо, я повернувся. Як добре бути нарешті вдома. Ой, як добре, що ти повернувся. Іди сюди, іди. Коли мій син на передовій, дуже важко витримати цей біль. не Я молюся вночі, сплю лише 3-4 години. Весь інший час він стоїть у мене перед очима. Я думаю про нього завжди. Керуменя ко з мінденофатосхотнокофронтом ситуація на фронті може змінюватися щодня. Іноді живемо в покинутих хатах, іноді в окопах. Це залежить від нашого місцепебування, від того, які функції виконуємо батацями чи в обороні. Все залежить від багатьох факторів. Там дажбом маюнг вийде казеїшбемводюнг з шок Міндентофі. Як я скучив за тобою. Війна змінила моє життя ще у 2014 році. У 2014 і 2015 роках я перебував на передовій. І зараз, з 24 лютого 2022 року, я також там. Ну ходи, ходи, ходи. Мене звати Петер Феліпович. Закарпатський угорець. Служу у Збройних силах України. До 2013 року я дивився на речі зовсім інакше. Чому ми жили спокійним життям, маючи гарантії від сусідньої Росії, яка обіцяла не атакувати нашу країну. Однак, коли у 2014 році окупували Крим, стало зрозуміло, що нічого не забезпечує надійність цих гарантій. Росіяни так само могли прийти і забрати мій будинок або будинок моїх батьків. Тобто вони так думали, що можуть. Саме тоді я відразу вступив до ЗСУ, щоб захищати свою батьківщину. не Я не хочу жити так, як, наприклад, в Росії або на окупованих територіях. Я вважав своїм обов'язком піти на фронт, боротися. Якщо ми не будемо захищати свою країну, то ніхто цього не зробить за нас. Жоден сусід цього не зробить абсолютно ніхто. Ми повинні відстояти наш маленький світ. Якщо ми не зупинимо ворога, то не настанемо є спокійне цивільне життя. Тож я думаю, було очевидно, що я піду воювати. 24 лютого, коли дізнався, що почалася війна, я працював і жив у Чехії. Вранці мені зателефонували друзі. Спочатку не зрозумів, про що вони мені кажуть. Це було рано вранці, і я ще спав. А Коли почитав новини в інтернеті, вирішив повернутися до України. Фогурінкімені в Україні. Першого ж дня я не міг цього зробити, адже вивозив за кордон сім'ї своїх знайомих, розміщував їх там, одним словом допомагав. Але як тільки все було організовано, я відразу пішов до армії. Шаридно. Мій рюкзак був спакований, все було готово. Мені не залишалося нічого, окрім як одягнути його та піти. Ще заздалегідь я відчував, що рано чи пізно почнеться війна. Я знав, що буде не так, як до 2014 року, коли одні люди говорили, що це громадянська війна, інші теж щось фантазували. У мене були дуже погані передчуття, що вони все одно нападуть на нас. Це було лише питанням часу. І так затяглося до 2022 року. Я думав, що це станеться ще раніше. Так, виїжджаю з нуля, за моєю спиною 700 метрів, десь 800 жаці. Мене не було адаптаційного періоду. Я розумів, що буде далі. спочатку нас бомбили набагато сильніше ніж тоді, у 2014 році. Але я знав для чого і куди я йду, що на мене чекатиме. тут там тут там у у мене більше досвіду ніж можливо у тих, хто на війні з 24 лютого. є серед них і ті, хто до того часу навіть не служив у армії. Тому вони мають зараз навчитися відчути і зрозуміти той факт, що наше життя залежить від дій кожного. Ми можемо пити каву разом сьогодні ввечері, а завтра одного з нас може вже не бути. І тоді хтось з нас має забрати тіло і передати його рідним. Так, це дуже важко. До цього звикнути неможливо. У нас конкретна мета. Ми знаємо, чого хочемо. Ми знаємо, куди йдемо. ворога такого немає. Що вони можуть грабувати, руйнувати, окупувати землі. це все, що вони можуть, це все, що вони вміють. У нас вже є мета. Ми хочемо приєднатися до Європи, хочемо спокійно жити за нормальних обставин. Ми зараз маємо самі вирішити, як і чого хочемо, і не сусід нам казатиме, що ми повинні робити. І це важливо. На війні немає значення якої ти національності: бідний ти чи багатий. закінчив ти вісім, дев'ять класів чи три університети. Це війна. Віде до плізавок. І ти дивишся на речі зовсім інакше. Я вже казав. Неважливо, чи є у тебе мільйони та гарний автомобіль, коли за одну секунду ти можеш втратити все. Я бачу, що діється там на передовій, оскільки знаходжусь на нулі. Там зовсім інше життя, і це велика різниця. Життя у місті за 10 кілометрів від передової, та скажімо, в центральній Україні у Львівській області. Я навіть не кажу про Закарпаття, яке наче острів кохання. Різниця велика. Я вже звик, оскільки не перший день на війні. Але для тих, хто пішов воювати з 24 лютого, це ще трохи незвично. З одного боку добре, що існують ці два окремі світи, адже не потрібно, щоб кожен відчув на собі, що таке війна. Достатньо того, що допомагають військовим, які зараз на фронті. не тільки коштами, а й словами підтримки. Не треба їм говорити, що вони мають робити. Мені подобається, що тут не відчувається нічого. Це зовсім інший світ, інша реальність. тут не бомблять. Коли сідаємо випити чашку кави, я згадую хлопців, які зараз п'ють каву в окопах. Але не всі мають бути на передовій. хтось повинен бути і в тилу. Синку, йди. Обід готовий. Мені вже дуже не вистачало смачного домашнього бограча. На передовій теж інколи готую бограч, але той, який готує мати вдома, набагато кращий. Матері дуже важко пережити, що її син там на передовій. Я погодилася з його рішенням іти захищати свою батьківщину і дуже пишаюся ним. Сподіваємося, що ця війна скоро скінчиться, і мій син повернеться додому неушкодженим. minden. кишафієм minden. Legjobban Легю az, hogy я сумую за всім, але найбільше сумую за тишею, яка тут мені найбільше не вистачає мого маленького будинку: батьків, племінниці, хорошої рибалки це все, що мені насправді необхідне на передовій або поблизу неї. Просто не маю вибору, бо не можна розслаблятись і думати, що можливо це все мені не потрібно. У кожного є мета, кожен знає на що йшов. Мінденкінек Меґонацелє, мінденкі ентулатушонтуддя, хоч міремент. Я не бачу варіанту розвернутися і піти додому. На мішлаток маш варіації, от ходь мушмекфорду, як Я і мої друзі, мої побратими, які зараз на фронті, могли б шукати різні причини, щоб звільнитися з лав зсу. Я розумію, у всіх є свої проблеми, але вони там. І ми знаємо, коли все закінчиться, ми повернемося додому. Плюс прийняв стабілізувати маскувати Саме про фонтуш українського і цюлят Україна моя батьківщина, і для мене це важливо. Я тут народився. Тут живуть мої батьки, родичі, друзі. І якби я навіть міг виїхати за кордон і там почати нове життя, то все одно всі дороги ведуть сюди. Хоча довгий час я перебував за кордоном, але думаю, після війни не повернусь туди, а займатимусь чимось корисним в Україні. Але тепер моя мета закінчити війну і здобути перемогу. Іша для цим одію Бережи себе, синку. Бережу, бережу. Я пішов. Я пішов. Зараз заплачу. yeah sure.